То ніби обрізаєте, бо поламало чи як?
Ні, просто ми формуємо.
Не холодно вам працювати зараз? Як зараз робота йде?
Ну та холодно. Холодно, от я, наприклад, у пальці змерзла, бо в мене кров не доходить, бо я впала і в мене кров і пальці, ще й ця зломана рука була.
А якось грієтесь, відпочиваєте, типу, там?
Ой, гріємося, та на обід йдемо, та й пообідаємо, та й так гріємося.
Зрозуміло. Добре, дякую вам дуже.
Посипаєте піском, що тут?
Посипаємо.
Ага. Десь по центральних вулицях туди і назад чи як?
Так, по центральних.
Все, супер. Рукавиці у вас не мокрі?
Не холодно.
Беремо запасні.
Ага, все. А сушите де такі старі рукавиці, якщо мокрі?
Дома сушимо, ми беремо запасні, посипаємо з них, потім одягаємо
О, ти ваші?
Так, хлопці, у нас все добре.
Все добре. Боже здоров'я. Інформатор Калуш.
Ясно.
Роздивимося, що все робота.
Так, у нас робота йде, все нормально.
Та й слава Богу.
Добре.
Так. Дякую Богу за
Дякую.
Файно подякували.
все.
Дякую.